Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, у Московії свято. Як вони пишуть, трапився дипломатичний прорив. І навіть соціально-економічний прорив. Путін з'їздив у КНДР, тобто до Північної Кореї, і підписав там якісь з нею угоди. Так. Так ось, я хочу вам повідомити, як економіст-географ, що Північна Корея або КНДР посідає в світі за ВНП, валовим національним продуктом, валовим, не на душу населення, про на душу населення взагалі говорити не приходиться. Так от, 193 місце. Ну, майже останнє місце серед всіх країн світу. Навіть там Західне Самоа, навіть Папуа-Нова Гвінея, навіть там якісь Маршалові острови. І Бог його знає хто, і то виробляють за рік більше продукції економіки. Більше, ви розумієте? Оце то прорив. <laughs> Оце прорив. А от Південна Корея, яка пообіцяла нам, ну поки що на рівні словесному, допомогти нам із економікою і, перш за все, із армією, з озброєнням, поділяє з Московією андрофагією десь 11-12 місце. У них приблизно однаковий валовий національний продукт. Так давайте порівняємо ці дві країни. Південна Корея має площу 90 тисяч квадратних кілометрів. Це площа однієї маленької області Московії. Так, 90 тисяч квадратних кілометрів. Населення втричі менше у Кореї, ніж у Московії. І вони виробляють однакову кількість економічної продукції за рік. Так. І от, здавалося б, Путін мав би їхати до Південної Кореї. Ні, він з великого розуму, він же ж надзвичайно розумна людина. Ну, він же ж підняв з колін отаке, <laughs> яке має 17, понад 17 мільйонів, 17,2 мільйона квадратних кілометрів площу. А ці мають 90 тисяч квадратних, 90 тисяч.
Це Південна Корея. І вони приблизно однакову кількість виробляють продукції. Так. А він попхався до тих, які на 193-му місці знаходяться. Що він від них хоче отримати? Що від них хоче отримати? Оті склади китайської зброї? Чи сталінські ще склади, які там на початку 50-х років туди завезли? Ну, це фантастичні люди. Фантастичні люди. І вони говорять про якийсь прорив. Ну, який прорив із країною, яка 193 місце посідає за рівнем ВНП? Який прорив? Про що вони говорять? Вони хворі на всю голову. Що в них робиться в голові? Так. Ой, але я думаю, що для нас це добрий знак. Якщо Південна Корея, от уже скільки там більше 30 років, так не розуміла, хто її друг, <laughs> хто її брат, так, то тепер їй, так, на конкретному прикладі показали, хто друг. Так, що це Україна. Ну, я співпрацював у написанні підручників з географії з південно-корейським посольством у Києві. Так. І знаю, що, ну, це люди цивілізовані. Так. І люди, які мають багато грошей. Я там був навіть у представництві посла Південної Кореї в Україні і бачив, що це багата, цивілізована, розвинена, технологічно розвинена держава. Ну, ви ж, напевно, знаєте і південно-корейські машини, і телефони, і все інше. Вони це можуть. Вони це вміють. Це 10-11 місце. Так. І 193. Так. Ну, не московити андрофаги не перестають мене дивувати.